Пробігали всі, де хто знайшов, хто відповів на запитання, хто не відповів. Підводимо підсумки. Значить, зараз після підведення підсумків в кінці всі співають гімн нашої держави. І ще раз повторюємо, як ми самого початку. самопочатку, масло. Так, перший, рівняй. Наша назва, Воля! наше гасло, буру, о, серце, людям, ще Чет... Ре... ройовий япчук Антон. Річ. Річку. Ривняй. Рівняй Рівняй! струнко. Рівняйся з Нашого. Наша назва. Молодий годашеньки. Наше гасло. Молоді вода вигравати раденці. Молодці. Рідінять. Їмнять з трунко. Наша назва. Бардарські козаки. Наша гасла. Лісоняємо кисть, а наш рада гордацькі козаки. Строєвий. Татаренко Максим Ройовий Рій рівняй Струн Рій Казачка Вадим Наши ГАСи Степи, моря, казачка доля Ройовий Кононенко Вадим Рій рівняй Струн Рій Кам'янець Друга команда Наше гасло. Бережемо честь, добудемо славу Ройовий Перем'ятчик Данило так, стоп, стоп. Так, Значить, зараз і у нас рої, які зараз розмовляють і мішають, значить будуть заразні зараз, санкції до них. Штраф зараз будуть. Штраф бути тим командам, які розмовляють, які не чують і мішають. Так, будь ласка, рій, рівняйся струнко, рій, наша назва. Кавнише! Наше гасло! Наш Лишесінь, це не свободи вічний грух. всі браття бережуть у серці його безсмертний вічний дух. Прояви! Скроботов Євгеній. Рі, Рівняйся! Струн, направо рівняйсь. Рід із рі. наше гасло. Козацькому роду нема переводу. Прояви! Приходський Іван! Рівняйся! Руки в карманів. Наше гасло. Вийся, вийшло, засиніше. Роєвих Лутоцький Олександр. Рівняйсь, струнґа, рій назва. Українські морти! Рі гасла. Поки дібра, їде! Ройовий, хочете венти! Рій, рівняйся, Струнко! Наша назва! Золота булава Наше гасло. За синє небо, за жовте колося, боротися треба, щоб краще жилося. Проявити левний Ярослав. Рівняйсь, струнко, рій, рівна голова! наше гасло, Наш нашевий вітер, відвага за нас заповідь! Ми робимо козацького діти землі української світ. Ройовий бойко Юлія. Рій, рівняйсь, струнко. Рів. Рівняйсь. струнко. Рів. Рівняйсь. струнко. Рів. Рівняйсь. струнко. Рі! Чайка. Наше гасло. Чайка. Наше гасло. Ради, горай, не рускай. Ройовий ростацький роман. Рій, козачата, рівняйся. Струнко, ройовий Кравченко Олександр. Рівнясь, струнко, різь, Дніпровські соколи, гасло. Зоки випрості вигляд Славу козацьку козацькому, співаєм. Троєвий самоділов Олександр. Вільно. А зараз результати наших змагань. Ну, по-перше, я вас вітаю. Перший етап у нас відбувся. Всі ви отримали своє завдання. Але мені хотілося б визначити деяких команди. Ну, по-перше, я хотіла би спитати, у кого в командах родів більшилась кількість населення сьогодні? Підніміть руки. Да. Ні в кого. Витаю. Значить, тоді я називаю сертифікат учасника першого етапу квест вручається. Жихарєву Михайлову. Чий? Наші руки. А де ж ваші руки? Чого ж ви так? Сподобалося? Так. Да. Берете тут до себе? Так. Беріть. Так, учасника першого етапу квесту всеукраїнської патріотичної гри Соків Жура вручається Маменка Олександру. Да! Да! Бачите я. Сертифікат учасника вручається до Олегу. Ну, бачите, ну, тоді вам прийдеться на Богородицьку фортецю до нас приїжджати. І у нас є ще один член нашого великого рою. Це сертифікат, вручається Ладигині Олені, яка також оканала велику. <плодисна> <плодисна> ну, і тепер школи. Козаки нам зробили документ, який буде засвідчувати кожному з вас, що ви пройшли перший етап весняного таборування. Я даю комплект на весь рік, а ви молі там розберетесь. Домовилися? І так, сертифікати вручаються в середньо загальноосвітній школі номер 134. тридцять отримайте, будь ласка. Середня загальноосвітня школа номер 117. Школа номер 48 Ви бачите, що називаю школами на Богородицькій фортеці. Ми будемо вже знати ваші назви і будемо вас називати пороям. Домовились? Так. Нагороджується середня загальноосвітня школа номер 112 Ви не помилились, тому що 112 школи у нас два роя. І другий рій також запрошується. Запрошується ройовий середній загальноосвітній школи номер 147. Середня загальноосвітня но. Школа номер 83. Нагороджуються учасники першого етапу середня загальноосвітня школа номер 13 кіровського району.

Нагороджується і середні загальноосвітньої школи номер 97 Середня загальноосвітня школа номер 97 друга команда. Загальноосвітня школа номер 98. І вперше у нас приймає участь. І середня загальноосвітня школа номер 105. Будь ласка, А хто із роїв не отримав документи про те, що пройшов квест? Ці? А в мене лянте залишила ще одна. Ну, тоді я називаю пофамільно. Сертифікат видан учаснику веземного таборування всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри Сокіл Джура» перший етап. Гошевському Максиму. Сертифікат вручається. Луценко Андрію. Забули да, за цей рік? Вручається Гавриленко Валерію. Черненка Олегу! Так, вручається. Ратову Віталію. І дуже красива 600 Вручається учаснику посовому Андрію. Без них ми не змогли б провести так цікаво цю гру. Але є ще у нас люди, яких ми нагородимо на Богородицькій фортеці. А результати хочете до да! Так! А давайте так, ви, мабуть, знаєте попередні результати. Я вам назву ще три команди, які на Богородицькій фортеці отримують грамоти за те, що вони самі перші визначили, розшифрували таємний лист. І подзвонили за телефоном. І так, третє місце це команда школи номер 97 Золота булава. Друге місце кавнишевці. Вітами першими. оказалась команда середня загальноосвітня школи номер 117 Нагороди йдуть на Богородицькій фортеці. Сподобалася гра. Так! У нас другий етап буде на Богородицькій фортеці. Це посілок Шевченка. Це буде десь у нас 16 травня. 16 травня всі готуємось. То, значить, там умови є в положенні, ви читаєте, старші, у вас хто підготуєтесь, тому що там буде більш, більш серйозне е, змагання. Значить, а в кінці е, завжди ми співаємо наш державний гімн України. Рівняюсь, шапки у кого познімали всі капелюхи. І я вам скажу, ще до цього перед тим як е, співати гімн, е, традиційно руку тримають на серці. Традиційно руку тримають на серці. Але бажано, щоб бажано е, козаки і е, у нас більшість, коли співають, не руку тримають на серці, а кулачок. Ось так, кулачок. Зрозуміли? Хто кулачок не бажає, ну бажано кулачок. Кулачок це у хлопців, як кажуть, символ мужності. Рівняйся. Стронка? Ще! We